Заходячи в соціальні мережі, тут ще стикаєшся ти з тим, як і кожен, да, що потрібно ще багато чому навчитися, зрозуміти, як це працює. Як ти взагалі для себе вирішила, що от знову йти в статус учня?
Якщо люди мене розуміють, ті, які працюють на державній роботі, то вони розуміють, що це є рутина, шори, і ти ні вліво, ні вправо не маєш права повернути. Якщо тобі це не подобається, то ти звільняєшся, так як в моєму випадку, і йдеш в свій розвиток. Мені це завжди подобалося вчитися, тому проблеми з навчанням не було. А якщо ти інвестуєш в себе, то ти потім і отримаєш назад. Це ж, працює для тебе. Але справді Інстаграм – це така цікава штука, і взагалі проявленість – це дуже цікаво. Дуже важко було відкрити сторінку, когось підписати, виставити перший пост. Але якщо у тебе є ціль, то ти йдеш до цієї цілі, і це насправді потім уже стає не дуже важко.